Привіт, мене звати Аня і в мене 37-й тиждень вагітності. Як і будь-яка майбутня мама, я хочу ретельно підготуватись до материнства. І в мене є безліч запитань. Упевнена, що лікарка-педіатр та консультантка з грудного вигодовування Тетяна Гавриленко допоможе мені у цьому розібратись. Тетяна, мені би дуже хотілося зрозуміти, що конкретно на мене очікує в пологовому будинку. Я маю на увазі, коли дитина народиться, і я залишусь з нею сам на сам у палаті. Що є нормальною поведінкою новонароджених? От, наприклад, як довго вони мають спати протягом доби?
Добре розумію ваше хвилювання, і це дуже правильно дізнатись про такі речі заздалегідь. Отже, щодо тривалості сну новонароджених. Перший тиждень життя малюка – це період первинної адаптації до нового світу. І поводяться діти в цей період по-різному. Деякі малюки сплять дуже довго, інші, навпаки, заспокоюються і почуваються добре тільки у мами біля грудей. Іноді таке підвисання на груді деякі мами сприймають як ознаку голоду. Вони переживають, і у них виникає спокуса підгодувати дитину сумішшю. Насправді ж така поведінка є нормальною і не пов'язана з голодом.
Тобто, коли дитина без перестанку хоче смоктати груди, це нормально і не значить, що молозива мало.
Молозива і має бути мало. Його кількість зумовлена фізіологією новонародженої дитини. Нирки малюка не звикли переробляти великі об'єми рідини. Шлунок має дуже маленький розмір. До того ж, дитина народжується зі спеціальним водно-жировим запасом, який буде витрачатися в перші дні життя. Всі діти втрачають вагу в перші дні життя. Це закономірний процес. Тому і називається він фізіологічною втратою. Це приблизно 10% від ваги при народженні. При тому, що молозива виробляється зовсім невелика кількість, воно має дуже цінні властивості. Молозиво має проносну дію і завдяки цьому сприяє виходу меконію з організму. Також разом з меконієм виводиться надлишок білірубіну. Тому отримання молозива зменшує ризик жовтяниці новонароджених. Тому дуже важливо, щоб першою і єдиною їжею малюка було саме молозиво. Не обмежуйте перебування дитини біля грудей. Так вона не тільки отримує цінну рідину, а ще й вчиться смоктати та тренується ефективно прикладатися. До того ж стимулює лактацію.
Доведено, що частіше новонароджені смокчуть груди у перші дні після народження, то менше ваги втрачають у післяпологовий період. Швидше відновлюють цю втрату, а потім швидше набирають і більше молока отримують після приходу молока.
Ага, зрозуміло. А якщо дитина навпаки весь час спить і не просить груди, що робити?
Тоді малюка треба будити і заохочувати прикладатися. Але пам'ятаємо про те, що тривалий сон в перші дні – це теж спосіб нервової системи малюка адаптуватися до нового світу поза маминим тілом. Тому будити його слід не грубо, не різко, а обережно, немовби виманюючи дитину з глибокого сну. Для цього можна малюка звільнити від одягу, покласти собі на груди, щоб був контакт шкіра до шкіри, щоб він відчував мамин запах та серцебиття, тоді він більш охоче буде прикладатися до грудей.
Угу. А ось моя подруга мала проблеми з тим, щоб малюк прикладався до грудей у пологовому. Він весь час плакав, але відмовлявся брати груди. Чому таке може бути?
Перші дні життя малюка – це ще й перші дні жінки як мами. Тобто це новий досвід для обох. Часто мама почувається невпевнено, також може неправильно тлумачити поведінку дитини. Наприклад, коли дитина крутить головою, шукає сосок, не може самостійно присмоктатися, нервується і починає плакати. Мама має допомогти дитині впевненими рухами. Але часто жінка не знає, як це зробити, сприймає таку поведінку як відмову від грудей. В таких випадках треба обов'язково звертатися по допомогу, бажано до консультанта з грудного вигодовування. Інша розповсюджена причина подібних проблем з перших же днів – це використання пустушок для заспокоєння або силіконової накладки на соски. Імітатори материнських грудей привчають дитину до неправильного способу смоктання і тому часто викликають складнощі з прикладанням.
Я знаю, що в пологовому персонал може запропонувати суміші для годування, доки у мене ще не прийшло молоко. Виходить, робити цього не треба?
Так, ви все правильно зрозуміли. Неприпустимо наполягати на суміші лише тому, що у мами буцімто мало молозива. Деякі медпрацівники навіть проводять такий спеціальний тест, намагаючись зцідити молозива. І якщо їх не задовольнить результат, виносять вердикт, що дитина голодна. Ми вже з вами знаємо, що кількість молозива в перші дні дуже маленька і зцідити його буває дійсно важко. Але ж це не означає, що дитина його не висмоктує і не отримує всю його користь. Заразом озвучу інші ситуації, які не є приводом і підставою давати дитині суміш. Це жовтяниця новонароджених. Так, вона не лікується сумішшю і не вимивається водичкою. Насправді, виводу білірубіну з організму дитини сприяє саме молозиво.
Підвищена температура тіла у малюка, постійне бажання прикладатися до грудей майже без перерв. А якщо вже існують медичні показання до догодовування дитини, наприклад, надмірна післяпологова ВтратаВаги більше 10% чи гіпоглікемія, то першим вибором для цього має бути зціджене материнське або донорське молоко, і вже після цього суміш. До того ж, давати докорм треба не з пляшки з соскою, а з альтернативних посудин – чашки, ложечки, стаканчика, шприця без голки за допомогою пальця. Природне бажання малюка постійно перебувати в тісному фізичному контакті з мамою та часто прикладатися до грудей не має інтерпретуватися як вияв голоду, ознака нестачі молозива і підстави для догодовання сумішю.
Дуже дякую, Тетяно. З нетерпінням чекаю зустрічі зі своєю донечкою.